Чи може будинок бути без тераси?
Це дуже цікаве питання, бо у нас будинки вони дуже різні, і я от не пригадую будинка без тераси. Тераса – це щось як надідея, яка йде по проекту. Це місце для проведення часу. Напевно, що в основному це міжсезоння, але якщо правильно зробити, це може бути там і влітку, навіть коли спекотно. Якщо є хороше затінення, можна там проводити час. Є дуже велика площа тераса, там може бути вогнище, може бути в деяких типах це є басейн. Ось, і тераси формуються навколо цього басейну. Або є, наприклад, в 13-му будинку, де тераса, вона це є буквально невелике місце, там де є така зона барбекю, і там є вздовж будинку дуже маленька тераса, вузька, яка будинок знаходиться на схилі, і ти можеш на цій маленькій терасі
На південну експозицію, де вона у нас виходить.
можеш сидіти собі, на буквально стільчик поставити і там дивитися, що відбувається внизу.